Добрий день. Вилізло в рекомендаціях відео одного розумника. Канал називається «Техника, которая поет». Десь він заімел ящик Юпітер двісті два. Каже, він такий хороший, він такий гарний, він стоїть вертикально, нічого не болтається, все. Це класний магнітофон. Він тягне на другий клас. А от маяку б я дав би третій клас. Довбенятко, вивчи питання спочатку, а потім роззявай пащеку. Юпітер був розроблений у ка бе «Маяк» і повинен був бути спочатку магнітофоном «Маяк». Але для поширення, розширення асортименту передали це креслення усі на завод «Комуніст». І став він там магнітофоном «Юпітер». Потім «Юпітер Стерео», потім «Юпітер двісті один», а потім «Юпітер двісті два». Уже це моя комуністичні розробки вже того заводу. Але ж спочатку він був розроблений на «Маяку», а ти «Маяку» даєш третій клас. <laughs> Віддали один магнітофон, зробили другий. І зробили гірше. Ех ти. <laughs> «Маяк», поміж іншим, магнітофон. Всі намагалися зробити запис на «Маяк», а відтворювати на Юпітері. Тому що «Маяк» писав краще, а відтворював краще Юпітер. Це ще така штучка. Знавцям великим усіх магнітофонів цього ряду модельного. Хай щастить.